Всім привіт! Хочу показати саморобний прес на 30 тонн, який я зробив. І зробив з підйомником, щоб цю рамку вручну не тягати. Я поставив тріщотку з грузового автомобіля з запаски. Тут іде трос, цепляється за рамку з одної сторони. Через ролик іде трос, обвальцований під різьбу на другу сторону. Циліндрик зроблений під ногу. Ускорене зроблено під ногу. Отак воно працює. Нажимаємо ногою. Педалька з якогось трактора. І циліндр йде швидко. Цей циліндрик, це більш силовий. Він дуже помало працює і можна видавити 30, ну я видавлював 35 тонн з нього. Тут зроблені такі дві плити з прорізями, щоб якісь подшипники можна. Тут ще є здорова плита на нього. Ну, а саме цінне — це оцей механізм. Не потрібно. Тріщотка стоїть. Все ми піднімаємо. Підняв. Пальці ослабли. Можна переставити куди потрібно. Потім нажимаємо, скидаємо рукою тріщотку і опускаємо рамку. Дуже зручно це все. Не потрібно тягати, тому що на деяких пресах потрібно одну сторону підняти, другу сторону. Це треба купу людей, а так сам все це можливо це все виконати. Так що, кому цікаво, отака була на металомі знайдена тріщотка. Зараз раз його назад нажимаємо і опускаємо. От і все. Так що, отакий прес саморобний. Цей ремкомплект лект я купляв. Циліндр, манометр приказав довго жити. Від ударів, якщо зривалися якісь дуже тяжкі пресові посадки, то манометр, стрілка перескочила Бог зна куди. Треба ставити манометр з гліцерином, мабуть. Я думаю, що він витримає, а може і не витримає. Ну, це не столь важно. Головне, що він працює. Відпускаємо масло, він сам повертається. Дуже зручно, що він сам, не потрібно з домкратів з цього всього перероблювати. Якби отакий прес був виготовлений.